До семи років в'язниці можуть отримати організатори п'яних вечірок у столиці. Про це пише очільник поліції Київщини Андрій Нєбитов. першого лютого в Києві правоохоронці провели обшуки в організаторів так званих п'яних вечірок, які обурили всю країну. В мережі напередодні стався скандал через те, що група хлопців споювала дівчат, знімала їх напівоголеними, непритомними та п'яними, вчиняла сексуальне насилля, а відео зливала в соцмережу. Правоохоронці встановили, що організаторами так званих розваг та авторами принизливих відео є двоє товаришів, які поширювали порно в Телеграм та Інстаграм. На фоні резонансу в медіапросторі заступниця міністра Ем Ве Ес виклала пост, у якому зазначила, що у насильстві винен кривдник. Мережею шириться контент, який шокував багатьох із нас. Адже поки ми боремося з ворогом-терористом на усіх фронтах, окремі особи дозволяють собі влаштувати вечірки з алкоголем, наркотиками та ґвалтуванням дівчат. При цьому знімають все і публікують у соцмережах, принижуючи гідність дівчат та паплюжачи моральні цінності українського народу, написала Катерина Павліченко. Ситуацію прокоментував і президент України Володимир Зеленський.
Окремо хочу сьогодні подякувати працівникам Національної поліції України, які швидко відреагували на ганебні факти, про які стало відомо вчора. Факти знущань з дівчат. Розпочато кримінальне провадження. Є перші затримання зловмисників. Процесуальні дії тривають. Насильству в Україні місця не буде.
Двох організаторів помістили до ізолятора тимчасового тримання. Обом оголошено про підозру за виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів. За скоєне зловмисникам загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Зазначимо, звинувачення жертви називають віктімблеймінгом. Це психологічне насильство. Як правило, він приймає форму расистських та сексистських тверджень. Психологи сходяться на думці, що головною причиною віктімблеймінгу є віра у справедливий світ, когнітивне спотворення та механізм психологічного захисту. Людина вважає, що із хорошими людьми нічого поганого не трапляється, що у світі кожен отримує те, що заслуговує. Це змушує багатьох забути, що ніщо не може виправдати насильство. Якщо ви стали жертвою насильства, поговоріть про це із кимось та зверніться по допомогу. Телефонуйте до поліції за телефоном сто два або до служби медичної допомоги сто три, а також за номерами, які ви бачите на екрані. Це мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, управління соціального захисту населення, Центр соціальних служб, служба у справах дітей, місцевий центр із надання безоплатної вторинної правової допомоги.